Вітаємо в ефірі програма "Таємниця Енді Белл". І я із задоволенням представляю нашу творчу аудиторію. Ведуча програми Саміра Шиян.
Всіх вітаю.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid Gapeev, а також наша творча молодь Анастасія Кисіль.
Доброго дня.
Доброго дня, Гліб Дмитришин-Донченко.
Вітаю вас.
Вітаємо і Роман Маслов. Вітаємо.
Вітаємо.
В програмі нашого фестивалю "Читаюча людина. Успішна Україна" зараз відбудеться такий цікавий дебют. Кожного з нас є своя улюблена книжка. І от зараз Саміра нам продемонструє цю книжку, прочитає улюблений уривок, і ми дізнаємося, чому саме ця книжка, чому саме цей сюжет. Будь ласка, Саміра.
Так, я хочу поговорити про книжку Олів Джексон "Посібник з вбивств для хорошої дівчинки". Це такий детектив, там, де розворушують справу про вбиту дівчинку, про яку вже, можна сказати, всі забули. Взагалі, я тільки почала її читати, але вона мені дуже подобається. Я хочу перечитати уривок, що вона саме першим записала, що головна героїня саме першим записала в свій щоденник, там, де розворушувала справу про вбивство. Щоденник проєкту, запис 1. Інтерв'ю з Раві Сінгом заплановане на п'ятницю по обіді. Не забути взяти з собою перелік запитань. Надрукувала текстову версію інтерв'ю з Анджелою Джексон. Щоденник проєкту повинен відстежувати перепони, які з'являються в процесі дослідження, а також просування цілі для підсумкового звіту. Мій щоденник буде трохи іншим. Я збираюся записувати тут всю знайдену інформацію, важливу і неважливу, тому що наразі я не знаю, якою буде моя заключна доповідь і що мені знадобиться. Я поки не знаю своїх цілей. Я подумаю про це, коли побачу, куди приведе моє розслідування і який есей я зможу написати наприкінці. Чи не починає це нагадувати справжній щоденник? Я сподіваюся, це не буде той есей, чернетку якого я надіслала міс Морган перед початком проєкту. Маю надію, що в заключному есеї буде правда, що саме сталося з Енді Белл 20 квітня 2012 року. І якщо моя інтуїція каже мені правду і Саліл Сал Сінг не винен, то хто вбив дівчину?
Не думаю, що розгадаю цю таємницю і знайду вбивцю Енді. Я не детектив із доступом до криміналістичної лабораторії, звісно ж. І я не тішу себе фантазіями, але сподіваюся, що мені вдасться знайти факти та свідчення, про які поставлять під сумнів провину Сала й вказуватимуть на те, що поліція помилилась, закривши справу і припинивши пошуки. Тож, ось якими будуть насправді мої методи дослідження. Інтерв'ю з людьми, які пов'язані з цією справою. Маніакальне колупання в соціальних мережах і дикі, дикі припущення. В жодному разі не показувати нічого з цього місіс Морган. На першому етапі проєкту я спробую з'ясувати, що саме сталося з Андреа Белл, більше відомий всім як Енді. Я досліджуватиму обставини її зникнення. Цю інформацію я збиратиму з газетних статей та прес-конференцій поліції за той час. Не забуватиму записувати джерела, якими я користуюся, щоб не втрачати на це час наприкінці. Скопійовано з сайту Державної служби новин, де сповістили про зникнення. 17-річна Андреа Белл не повернулася до свого дому в Ліл Кілтоні, графство Бакінгемшир, минулої п'ятниці. Вона поїхала з дому у своїй автівці, чорній Peugeot 206, узявши з собою мобільний телефон, але не зібравши жодних речей. Зі слів поліції, це зникнення стало цілковитою несподіванкою для всіх, хто її знає. На вихідних поліція обшукала ліси неподалік від будинку, де живе її сім'я. Андреа, більше відома як Енді, була дівчина 5 фунтів і 6 дюймів на зріст, із довгими світлими волосами. Вважається, що на момент зникнення вона була одягнута в темні джинси та блакитний короткий светр. Згодом у пресі з'явилися нові подробиці, де саме Енді востаннє побачили живою та коли її могли викрасти. Енді Белл востаннє бачила живою її сестра Бекка приблизно о 22:30 20 квітня 2012 року. Цю інформацію підтвердила поліція за час прес-конференції у вівторок 24 квітня на записі з камер спостереження біля банку СТН, що на Ган-стріт у Ліл-Кілтоні, видно, що машина Енді проїжджала вулицею в напрямку від її будинку о 22:40. Зі слів батьків дівчини Джексона й Доун Белл, які того вечора гостювали у знайомих, Енді повинна була заїхати по них о 12:45 ночі.
Не дочекавшись доньки, яка не відповіла на дзвінки, батьки почали телефонувати її друзям, сподіваючись, що хтось знає, де вона. Джексон Белл зателефонував у поліцію, щоб повідомити про зникнення доньки у третій ночі у суботу. Повідомити про зникнення... Ой. Хай яка доля спіткала Енді Белл тієї ночі, це сталося між 22:40 та 12:45 ночі. Думаю, тут також варто Вибачте. А тут також варто викласти текстову версію мого вчорашнього телефонного інтерв'ю з Анджелою Джексон.
Дякую, Саміра. Дуже так
Вибачте, текст важкуватий трішки.
Так, але дуже-дуже такий цікавий. І мені чомусь одразу згадалися відомі фільми ще з дитинства Шерлок Холмс і Доктор Ватсон. От англійська тематика детективна саме так. Ну, а власне, хотілося б тебе особисто, як твій читацький погляд, тут на який фінал ти сподіваєшся? Ти тільки почала читати, але ж, напевно, сподіваєшся на якийсь конкретний фінал.
Я сподіваюся, що справу розкриють та знайдуть справжнього злочинця.
Угу, чудово. Ну що ж, ми побажаємо нашим глядачам читати українську сучасну літературу і зарубіжну україномовну також, тому що от такі детективні історії, такі жанри, вони дуже насправді такі зворушливі. Там є пошук справедливості, пошук правди. І ви почули, що відбувалося, які методи навіть журналістських досліджень, і переглядати, і переслуховувати різні матеріали прес-конференції. Детектив, як справжній журналіст-розслідувач, вже має охопити всі ці сучасні методи медіакомунікації, сучасної психології і так далі. Отож бажаємо читати якісну літературу, і це стане вашим, нашим з вами таким сучасним способом антистресу. На цьому ефірі дякуємо за увагу.